Всім привіт! Мене звуть Анастасія, і сьогодні ми з вами розглянемо, що ми робимо на заняттях з Roblox Studio, а саме створимо свою карту, генеруємо ландшафт і створимо свого стартер-плеєра, тобто початкового гравця, відповідно до тематики вашої карти. Перше, що робимо, це відкриваємо початкову карту порожню. Бачимо, що в Roblox Studio багато вже створених, але беремо першу base plate. Запустивши карту, ми бачимо там тільки спаун, запустимо гру, переглянемо, як буде виглядати наш гравець. І ось запустили, бачимо, що це мій звичайний скін, яким я з'являюся у кожній грі. І сьогодні ми створимо нового, щоб кожен гравець, зайшовши у вашу гру, на вашу карту, мав однаковий вигляд. Але спочатку згенеруємо ландшафт. Для цього ми відкриємо режим Editor і у вкладці Generate обираємо розмір нашої карти, як вона буде виглядати. Трошки розширимо карту, але не на увесь base plate, щоб вона не була дуже великою. Розширюємо. Обираємо, які саме матеріали хочемо бачити на своїй карті, натискаємо Generate і ось бачимо, є наша карта. Якщо нам не вистачає чогось на карті, натискаємо на Edit і можемо самостійно домалювати відповідні частинки, які ми хочемо бачити на своєму ландшафті. За допомогою інструментів вкладки Editor ми можемо домалювати відповідні частинки ландшафту, яких нам не вистачає. Взявши інструмент Brush, я можу обрати будь-яку. Смузом я вирівнюю усі поверхності, де мені треба це зробити. Також пейнтом я можу перемалювати ту частинку матеріалу, яка мені потрібна. Також є різноманітна кількість матеріалів. Знову ж таки вирівнюю все швиденько, щоб перейти далі до наступного етапу. Створюю ще частинку карти, заповнюю її матеріалом Water, вирівнюю все смуз і додаю перехід від води до моєї землі, додаю матеріал пісок, вирівнюю, щоб все було в мене відповідно. Тестую, запускаю і ось що я бачу. Ось так виглядає моя карта, досить непогано. Згенерували, додали щось своє і можемо далі працювати над цією картою. Спробуємо тут трошечки побігати, розглянути, як воно все виглядає очима нашого гравця.
Далі я зупиняю тестовий режим для того, щоб побудувати стінки, щоб мій гравець не міг піти за межі моєї карти. Тобто, щоб гра відбувалася тільки на тій частині, що я згенерувала. Я беру part інструмент, тобто звичайний блок, і побудую з нього стіночки, стінки, які будуть в мене межою. Я зроблю ці стінки прозорими, і, відповідно, мій гравець не зможе через них пройти. Відключаю колізію, щоб можна було розтягувати повз мою карту, а відповідний блок, переміщую його на відповідне місце. Щоб зробити мою стінку прозорою, мені треба звернутися до вкладки Properties. Properties – це властивості будь-якого об'єкта, який вибраний в Explorer. Ставлю Transparency на одиничку, тобто роблю стіночку повністю прозорою, дублюю стінку і розміщую протилежну стінку таким самим чином. Потім ще раз дублюю і таким чином розміщую всі чотири стіночки. Дуже зручно додавати стінки і переглянути вигляд згори, тобто, щоб побачити, чи рівненько в мене все виглядає, щоб кожна стіночка стояла рівненько і гравець не міг потрапити за цю стіночку. Тому вирівнюємо кожну стінку і обов'язково протестуємо після того, як додамо усі стінки, протестуємо, як це у нас виглядає. Ось мій гравець з'явився, і я спробую добігти до межі карти, чи зможу я потрапити за неї. Переглядаємо і бачимо, що все, гравець зупинився, тобто не можемо. Зупиняємо тестовий режим. Тепер за допомогою вкладки Toolbox ми з вами знайдемо стартер плеєра, якого хочемо, щоб гравці виглядали саме так на початку гри, як нам хочеться. В Toolbox вводжу в пошуку Starter Player і бачу, що в мене відображається дуже багато різноманітних гравців. Відповідно, можна знайти будь-якого за вашим бажанням, який відповідає вашій грі, тематиці вашої гри. Тому ми з вами також обираємо собі плеєра, якого зробимо стартовим. Далі зберігаємо нашу карту і спробуємо з вами одразу її опублікувати, щоб в неї можна було грати будь-яким гравцям. Для цього роблю мою карту публічною, Make Public і все. Копіюю посилання і тепер можу ділитися картою з друзями.